In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
Всім салам. Салам аслам. Коротше, ранок почався. Це вже не ранок, це вже хуйната яка година. Але я в хаті поскладав. Тут робиться такі, як оцей серіал називається про Барбі. Просто Барбі, коротше. Квіти на базі, дід вообще в шоці. Вітьок тестує камеру.
Ні, прикольно. Воно, до речі.
Коротше, початок стартував. Дід передає вам всім привіт. Вітьок саме перший гость. Ну, день починається.
Візьми, попробуй цей. Розпакуй, може, є кріплення прямо на GoPro.
Коротше, Вітьок нечайно виключив. Зібралися наступні гості. Ярик прийшов. Ярик тут на базі. Слюзі вже давно кайфує. Що ви скажете? Ви готові?
Прикольно. Да, ми готові.
А ви не туди дивитесь.
Лапкою давай так.
Я знімаю? Хлопці, я знімаю! Хлопці, я знімаю!
Будеш у нас теж за оператор?
Давай.
Або тепер знімаю.
Сідаємо на ровери, поїхали.
Він купив такий цілий будинок за 800 тисяч.
Цей будинок коштував 300 тисяч доларів.
Та колись бувало, гімно кувало.
Воно так є, типу, ти момент розумів цю інфляцію.
За мішок бараболі можна було купити нерухомість в Америці, а тепер ми платимо 1500 доларів, щоб просто мати місце де спати.
Типу, я поняв,
Ета жорстко.
Він, типу, показував, він, типу, розраховував. Буде, ти, ну, типу, воно клас.
Вітьок, що ти скажеш? Будущим, нащадкам.
Приїжджайте в Америку.
О.
Іменинниця нарешті в зборі.
Скажи, ти себе показала? Покажите меня, покажите меня.
Бач, же моє місце зайняло. Ну, це не було моє місце, але все одно. Ти носки взяв собі? А, добре, добре. Я теж в кишені собі кинув. Куди ми зараз їдемо? В магазин, так. Коротше, все, ми поїхали на цьому апараті.
Покажу, що в мене в сумці сьогодні знаходиться те, що ніколи не знаходиться, дві пари носків.
Коротше, їдемо в магазин, що?
Носочки чисті, якщо що.
Missing. People in the city see the movement occurring and say, my God, I'm about being this scene. Bluegrass girl, but she got big dreams. Can't touch me, I got instincts.
М'ягенько, да.
Locked in.
Щось дає. Що? Що ви наробили? Ти довольна чи недовольна? Ти знайшла стоп наркотик?
Ні, а ти хочеш?
Ні.
Хочеш ще одну?
Я не хочу.
Давай, давай, давай. Вау. Єй.
Ну це не страйк. Мав бути страйк.
Ну, але було класно, було ефектно. Взагалі мені подобається, як сьогодні тут все виглядає.
Опа! Мій чемпіон. Давай, давай, пошла! Ми можемо вирізати і сказати, що у тебе був страйк.
Накладаєш чисто в стрес.
В неї був страйк. Ярослав, ваші емоції перед цим моментом.
Це буде страйк.
Да, давай, я вірю. Давай, ми віримо в Ярослава. Є, є! Він сказав, що буде страйк, і в нього був страйк. Воу, оце круто. Є!
Мені сподобалось.
Да? Клас. Мені сподобалось.
О, а тут я вже бачу, бій йде повним ходом.
У кожного і обідного, і заможного день народження.
Заможного і народження, і у кожного твій святковий день. Запроси гостей. Пупсик.
Що пісні? Я не можу співати, я вже захрипла.
Тоді краще не співай.
Да. Я приїхала до Вікторії, хоча це зовсім не у Вікторії. Ледве знайшла паркінг в якомусь дворику, надіюсь, що мене звідси не товнуть. І зараз буду шукати Віку, яка мала би ніжитися біля <laughs> басейну, а я вже, напевно, що не встигну, хоч я взяла пакет з купальничком, але я щось думаю, що я вже сьогодні плавати і загоряти не буду. Принаймні я тут, тому let's go.
It's 'cause I thought that you would like it. I'm only comes for the sake of sights. Because I want you to like it. The only reason I can't do the night is because I really
Ой, такий малесенький няшний басейнчик.
Він дуже маленький, але він підігрітися мені подобається.
Такий прикольний.
Він такий.
Шлапак.
Вже вживані, уявляєш? Це вже вживані, типу, вінтажні.
І за скільки вони коштують?
300 доларів.
$300 за вживані кросовки.
Да. Видно, що вони трошки такі пошурені. Отут от можна вже глянути, що вже хтось.
Угу. Та там, в принципі, всі куртки пошурені.
Прикольні, ну, типу, як прикольні, умовно.
Така мадам.
Чогось набирають популярності отакі очки багато.
Типу як лижні, правда?
Да. Багато хто в них ходить, і я така, типу, що в них такого, типу, аж
Угу. У мене є така сама футболка, тільки нова, я її купляла. Скільки коштує? 16, окей. Ну, типу, немає сенсу переплачувати <laughs> за те, що це вже поношене.
популярний такий бренд.
Прикольно ця водочка.
28.
Ага.
$30 майже. Клубніка, знаєш, з городу, така не штучний хімозний запах клубніка, таке як варення.
У. Угу.
Роблять духи.
Собакою собі відпочивають, клас.
Грають в волейбол.
Єй. Let's go.
Ночовка чи як? Ні, дуже буде інший день. Цей запах такий скусила капсули, вона мала її щось.
В кінці будемо лікуватися. Ні, спасибочки.
Я ж так тебе не прощаюся, бо я тебе ще прибуду. Я не...
Давай.
All these girls in the club, I got my eyes on you. All these girls in the club, I got my eyes on you.